Ну і зараз ми будемо говорити про те, що наша країна ще ближче до Європейського Союзу. Офіційний старт переговорів про вступ України до ЄС починається завтра. Це передостання стадія євроінтеграції. А з чого будемо починати? Які зобов'язання на себе будемо брати? Ці питання ми зараз будемо адресувати Марії Мезенцевій, заступниці голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Вітаємо вас.
Щиро вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Ну, починаються перемовини офіційно завтра, 25 червня. Ми знаємо, що ось саме червень – це останній місяць, коли Бельгія головує у Раді ЄС. Далі це право переймає якраз Угорщина, яка має специфічне ставлення до України. З чого будемо розпочинати перемовини? І, користуючись тим, що Угорщина буде головувати у Раді ЄС, чи може вона певні рішення гальмувати, блокувати?
Дуже дякую за слушні запитання. Дійсно, нам завжди треба спиратися на матрицю варіантів, так звану, упереджувати певні ризики і діяти відповідно до них. Ми побачили, як в дуже важливому саміті ЄС прийшлося угорському лідеру прийняти дипломатичну міру. Це, як сказало суспільство і аналітики, вийти за кавою. Зараз же, коли, скажімо так, ми вже входимо в президентство Угорщини, тобто наступні 6 місяців за алфавітним порядком Європейську раду буде очолювати Угорщина. Далі за списком країни, інші країни ЄС. Так само, наприклад, відбувається і в Раді Європи, яка поза мною знаходиться. Тобто це демократичний принцип, ми не можемо його уникнути. Угорщина повноцінна членкиня ЄС. Ну і, звісно, ми мали певні застереження, коли нам намагалися блокувати або 50 мільярдів допомоги, або ми не могли домовитися стосовно пункту 7, там, пам'ятають телеглядачі, права нацменшин, і ми голосували в Верховній Раді 3 законопроєкти. Венеційська комісія, яка працює якраз на теренах Ради Європи, її зауваження були враховані, і нарешті з угорськими партнерами на рівні Міністерства закордонних справ, самого міністра, ви пам'ятаєте, була зустріч керівника Офісу президента пана Єрмака, пана Сіярто, міністра закордонних справ Угорщини, і пана Кулеби, нашого міністра. І це була зустріч в регіоні Закарпаття, дуже конкретна, і там уже йшлося не про 10-15 пунктів, а набагато більше. І бачимо, як єврокомісар, ну він уже дуже скоро не буде єврокомісаром, він хоче переобратися, угорський міністр по розширенню ЄС, пан Варгей, також відмічав ці успіхи. І, до речі, він зараз проводить активну кампанію, балотується, щоб ще раз переобратися на цю посаду. Адже ми бачимо, як ЄС також має реагувати і пропонувати нові візії щодо розширення.
Люди, виборці, вони говорять про те, що не може ЄС керуватися старими правилами. Це мається на увазі, коли одна країна потенційно блокує волю або рішення більшості, особливо по питаннях зовнішнього фінансування, пакетів підтримки. Я зазначила пакет 50 мільярдів до 27-го року, що є дуже важливим для України. І, звісно, сам вступ Україна і Грузія, вибачте, у нас просто дебати по Грузії, по їх відкату від демократичних цінностей, на жаль, і від європейського курсу, який відбудеться на теренах ПАРЄ, але Україна і Молдова, тримаючись за руки, крокують цим маршем до зеленого світла щодо відкриття перемови. Нас чекає 35 глав, відкриються перші три для нас. Я думаю, телеглядачам важливіше чути, які практичні додаткові елементи для щоденного життя, для якості повітря, якості товарів і послуг, експорту України за кордон, збільшення безпеки, збільшення обороноздатності нашої держави буде. І як, наприклад, зміниться освітня сфера. Все це і є євроінтеграція. Тому до, скажімо так, робочої групи або, якщо скажемо, такої офіційної делегації переговірників долучаються і уряд, і парламентарі, і громадські організації. Це дуже важливо, щоб сьогодні всі ті, хто мають такі скіли, такі навички, якщо ви є спеціалістом, спеціалісткою, наприклад, в енергетиці та в зеленій енергетиці, наприклад, тому що Україна показала свою спроможність на другий тиждень повномасштабної агресії ми почали експортувати електроенергію в ЄС, від'єднавшись від ворожої мережі, пострадянської мережі, яка нам дійсно заважала розвиватися. І дуже багато таких елементів ми чекаємо і в майбутньому. Наша держава має унікальну історію євроінтеграції. Ну, а звісно, ми будемо сподіватися, що стане більше експертів, на що, до речі, Європейський Союз виділив кошти на навчання цих експертів.
Пані Марія, от ви говорите про уже такий дуже сталий і давній наш зв'язок з європейськими інституціями. А якщо зазирнути в майбутнє, то на які часові рамки нам розраховувати, якщо ми говоримо про вступ до Європейського Союзу? Ми розібралися тільки що ще з угорським фактором, так, який є таким потенційно загрозливим для нас. А які іще потенційні загрози на шляху до вступу повноцінного до Європейського Союзу очікуєте ви як представниця України в Раді ЄС?
Дуже важливо розуміти, що політичні цикли продовжуються. Нещодавно був обраний новий склад Європейського парламенту. Він отримав з розвитком самого проєкту ЄС нові повноваження. Вони в тому числі затверджують і мають голос в фінансовому аспекті. Тобто це не просто консультативний орган, який нічого не вирішує. Нам дуже важливо, хто є в цьому складі. Нам треба буде працювати з з новообранцями, жінками і чоловіками, які представляють різні професії, різні країни. І я би, скажімо так, не називала це кризою Європарламенту, те, що трошки підросли в чисельності ліві і праві партії, а центр трішки звузився. Це не означає, що ми послабились, це просто означає, що нам треба мати додаткові стратегії і виконувати свою домашню роботу, як ми це робили з 2014 року, коли відбулося вторгнення Росії на півострів Крим, і далі повзуча агресія відбулася на Донбасі. Ми переконували партнерів, ми привозили їх на лінію зіткнення, ми знайомили їх з представниками і представницями сил оборони, з громадськістю, з спільнотою, з переселенцями, щоб вони розуміли, що означає війна в Україні, і, відповідно, мали підтримку для резолюцій, для ініціатив і для новел.
От, пані Марія, а наскільки от ця робота, що ви зараз говорите, все ж таки хотілося б повернутися до запитання про часові рамки, так?
Адже, так, вибачте.
Наскільки це
Так, вибачте, я вже забула.
сприяє от нашому швидкому чи навпаки не швидкому вступу до Європейського Союзу?
І тут, якщо дозволите, я згадаю, ви казали про Грузію, а пам'ятаємо, ще є приклад Туреччини, яка розпочала перемовини, отакі от, як ми зараз розпочинаємо у 2005 році.
Дуже давно, так.
Зараз на дворі 2024 рік. Не будемо порівнювати нашу країну з Туреччиною ні в жодному разі, тому що в нас інша ситуація. І зараз ми ще працюємо в такому спринтерському режимі, і всі розуміють, заради чого, заради нашої незалежності, заради нашого європейського майбутнього. Ну, просто кров'ю виборюють цю незалежність наші військові. Не будемо порівнювати, але все ж таки, наскільки довго може затягнутися цей процес?
На що ми можемо розраховувати, якщо коротко?
Друзі, три елементи. Це закріплено в нашій Конституції. Деякі регіони показують цифру більше 90% підтримки євроінтеграційного курсу. І це практичні аспекти для громади території, реальна підтримка. І останнє, є політичні цикли. Я з цього почала коментар. Наступний політичний цикл починається в 29-му році. Я вважаю, що за наступні 5 років у нас є гарні, адекватні шанси зробити свою домашню роботу по цим 35 розділам. Політична воля наразі є і в українського парламенту, і в українському уряді, і в суспільстві. Тому зараз створені ідеальні умови для крокування і позитивних ефектів євроінтеграції. Ну, сподіваюся, що нічого з цього, я маю на увазі політична воля, незважаючи, ми обов'язково переможемо в війні, обов'язково пройдуть демократичні вибори, але саме ця концепція політичної волі щодо євроінтеграції, яку виборюють сили оборони і обрали люди в Україні, громадянське суспільство і українці, воно обов'язково збережеться.
Пані Марія,
В це віримо і цим займаємося.
а ви згадали про 35 пунктів цієї угоди про приєднання України до Європейського Союзу. Ми знаємо, що по кожному із цих пунктів буде створена окрема делегація, яка буде працювати по імплементації європейського законодавства і вимог Європейського Союзу щодо вступу України до цієї організації. І в цьому контексті запитання ми бачимо, що ключовими для наших партнерів в контексті нашого реформування як країни, яка має вступити до Європейського Союзу, є антикорупційні реформи, судова реформа, також реформа адміністративного апарату, взагалі управління державою. З чого нам потрібно взагалі починати? Чи є якісь вимоги чиновників чи взагалі Європейського Союзу до того, що до цієї адженди, що ви починаєте 1, 2, 3 з цих пунктів і виконуючи ці пункти, тоді ви вже працюєте далі. Чи є у нас якийсь план імплементації цих 35 пунктів, які ми маємо втілити в життя?
Так, це консультації, які відбуваються двосторонньо. Тобто ми не придумуємо, знаєте, спочатку ми беремо там 33-й, потім 17-й, потім 15-й. Дуже важливо, ви назвали три кити основні: антикорупційна реформа, судова реформа і, я би сказала так, навіть держсектор, держпраця. І тут ми повинні продовжувати, не зупинятися, не відкочуватися, не приймати радикальні зміни. Грузія, наприклад, приклад того, як скопійовані російські закони, як це дуже сильно відкинуло Грузію на шляху до євроінтеграції. Впевнена, такого не відбудеться в українському суспільстві, парламенті, уряді, і ми бачимо, що ми об'єднані в цьому. Тобто ми, ну, у нас радше тут технічні завдання і моніторинг, і також фінансові наші допоміжні інструменти, я зазначила 50 мільярдів, так, євро, які у нас заплановані до 27-го року, вони також підв'язані під шлях реформ. Ні, це не торгівля реформи за кошти, це адекватний підхід, партнерський підхід і відповідальний підхід. Впевнена, наші партнери будуть в чергові, ну, не здивовані, а, скажімо так, reassurance, це перепідтвердяться в своїй думці того, як транспарентно, тобто прозоро і відповідально ці кошти використовуються. А як я зазначила, закони в українському парламенті, які безумовно голосуються, у нас, ви знаєте, в порядку денному і навіть прапорець європрапорець, до речі, це прапор Ради Європи, вона подарувала свій прапор Євросоюзу. Це теж не всі знають. І от такий прапорець, орієнтир на те, що і комітет профільний, і підкомітети по євроінтеграції, які ми створили в кожному комітеті, вони опрацьовують документ ідеально до другого читання, щоб ні в кого не було сумнівів стосовно його наближення до АКІ, це інструмент європейського права.
А можливо, є галузь, на яку прицільно, я вибачаюся, на яку прицільно звертають увагу європейські партнери, наприклад, митниця, яку неодноразово намагались реформувати.
Але, друзі, у нас є обов'язково наш комітет.
Але от що першочергово? От митниця, ми можемо сказати, що ще може бути?
Це абсолютно всі сфери, які торкаються і політичних питань, і антикорупційних питань, і економічних питань. Ми знаходимося під суттєвим, важливим внутрішнім моніторингом. Наші партнери допомагали нам створювати таку розгалужену систему антикорупційну, якої немає в жодній країні світу. Це факт. Так як ми, наприклад, до проголосували законопроєкт і зробили ширший конкурс на детективів НАБУ, до прикладу, да, це розширення їх кількості, але й сподіваємося якості, як проходять ці конкурси, хто у нас очолює ці інституції, як держава отримує зиск з цього, адже судові рішення, які ми бачимо і в ЗМІ, і не тільки, ті, хто моніторять це, можуть підтвердити, вони безумовно поповнюють державний бюджет України, який, нагадаю, в половині своїх ресурсів є зайомним або допоміжним від МВФ, Європейського Союзу, наших американських партнерів тощо.
Дуже дякуємо вам.
Звісно, ми дякуємо платникам податків, але, ну, на жаль, так є зараз.
Дякуємо вам, пані Марія. Марія Мезенцева, заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Народна депутатка була гостею нашого прямого ефіру.